Вітаю, панове! Сьогодні ми будемо з вами налаштовувати імпорт, ну і в принципі будемо трошки редагувати товар для того, щоб пройти модерацію на маркетплейсі Епіцентр. Отже, Епіцентр відкрив ей пі ай, тепер він доступний для інтеграції з SalesDrive, тобто всі замовлення з маркетплейсу Епіцентр будуть потрапляти в SalesDrive, відповідно будуть мінусовуватися залишки тих товарів, які у вас купили на маркетплейсі Епіцентр. Це все діло буде відбуватися автоматично. В минулому відео я показав, як зробити інтеграцію, ну а зараз давайте розберемося з товарами, тому що там також є доволі таки цікаво, ну це такий цікавий маркетплейс, не схожий на ті, що є, до прикладу, на пром і на розетку. Там треба доповнити доволі таки багато. Отже, з усім цим, я думаю, ми розібралися, тому давайте зараз перейдемо на сайт маркетплейсу Епіцентр. Отже, це мій особистий кабінет продавця, ну і відповідно у нас тут є товари і у нас тут є вкладка «Імпорт». Ми зараз будемо говорити про неї. У нас є інструкція, у нас є завантаження файлу або завантаження посилання. У них дуже багато часу був свій шаблон, який треба було брати, ну давайте чесно, або створювати свій десь на сервері, залучати якихось програмістів, так? Хоча це звучить дуже, не знаю, важко, так, залучати програмістів, але тим не менш. Ну, або користуватися прайс-агрегаторами, так, чи прайс-креаторами. Не плутайте з прайс-креатором від розетки, я маю на увазі щось на кшталт Fox, тобто Fox або TradeEvo, по-моєму, воно називається. Посилання будуть в описі, можете перейти подивитися, що це взагалі таке. Там, так би мовити, керування контентом, але все одно вони не заповнювали всі характеристики, а без заповнених всіх характеристик нас не пускає модерація. Отже, зараз Епіцентр зробив все набагато простіше. У нас, грубо кажучи, є імпорт з інших майданчиків. Тут Епіцентр наголошує, що це імпорт з прому. Ну, в принципі, я взяв і імпортував саме з прому все, що, всі товари, які мені потрібні. Вони хочуть формат ікс ем ель файла саме з прому. Але е, мені здається, що підійде і з SalesDrive. Тобто те, що ви завантажуєте, до прикладу, в Marketplace Prom, так, за допомогою імпорту. Тобто ось це посилання, зараз ми її знайдемо, це у нас має бути десь тут, в імпорті, а точніше в експорті. Коротше кажучи, ось тут експорт ю ем ель, залишки для прому. Ось це посилання, в принципі, можна вставити і ось тут, в особистому кабінеті маркетплейсу Епіцентр. Я цього не робив, не пробував, тому не можу стверджувати на сто відсотків. Але вся інформація, в принципі, у нас є і для, і для цього маркетплейсу, тобто там назва, опис, артикул, унікальний ай ді і тому подібне. Але я все ж таки зробив з прому, тому що, ну, не знаю, мені так легше. До прикладу, я тяну товари з прому на розетку, тому що там передається і опис, і, в принципі, деякі характеристики також підтягуються. Тому в Price Creator це просто трошечки легше редагувати. Хоча, знову ж таки, я зараз прийшов до того, що редагую на кожен маркетплейс окремо і додаю там різні характеристики саме до цього маркетплейсу. Тобто не роблю масовий такий імпорт-експорт з одного маркетплейсу на інший. Коротше, дуже багато поговорив. Давайте зробимо все простіше. У нас тут одна компанія і у нас тут є внесіть лінк на файл. Все, що нам треба, це, якщо у вас, звичайно, є пром. Якщо ви з сі ар ем-системи, то ви маєте спробувати сі ар ем-систему і зробити таким чином. Якщо, до прикладу, у вас є сі ар ем-система SalesDrive чи будь-яка інша, і ви хочете з'єднати її з маркетплейсом Епіцентр і не впевнені, я, в принципі, можу допомогти, тому що мені цікаво, чи все це діло піде відразу на маркетплейс Епіцентр в обхід прому. Я думаю, піде, але якщо у вас є реальний варіант і вам це треба зробити, я вам допоможу. Я можу зайти і зробити, ну і подивитися, чи все це діло буде працювати нормально. Отже, говоримо зараз за імпорт з прому. Ми можемо виділити те, що нам треба, до прикладу, один, п'ять, десять, сто товарів, або ми можемо нічого не виділяти і просто тицяємо ось тут на експорт. Нам тут потрібен ю ем ел. Ось він. Тут вибираємо, в принципі, те, що нам треба. Експортувати всі групи та всі позиції. Можна, звичайно, експортувати групи по міткам, якщо у вас є, до прикладу, якщо у вас є товари, які можна продавати лише на пром, а на розетку їх не приймають, то, скоріш за все, і на епіцентрі їх не приймуть. Це якісь бренди чи, до прикладу, товари вісімнадцять плюс, чи щось такого плану. Ну, у кожного своє, тому над цим я не буду заморачуватися, тому у кожного своє, як я і казав. Мова товарів я вибираю обидва. Тут налаштування експорту полів також передаємо кількість, тому що епіцентру, в епіцентрі також є кількість. Ну і відповідно зараз ми ще зробимо автоімпорт, так би мовити, автооновлення залишків. Тут тицяємо на згенерувати посилання, і ось це посилання, що у нас тут з'явилося, тицяємо ось тут і вставляємо. Тицяємо на імпорт, і все, у нас починається імпорт. У мене тут пише імпорт завершено, я навіть подав декілька товарів на модерацію. Також у нас тут є автооновлення залишків, і якщо подивитися, також все це діло тянеться з прому, звичайно. Ну і відповідно один раз на добу все це діло тянеться. Тобто, якщо подивитися, що пром саме тяне з сі ар ем-системи один раз на чотири години, а Marketplace Епіцентр тяне один раз на день, то в принципі оновлюватися з сі ар ем-системи немає такої потреби, але знову ж таки, якщо ви робите якісь о, якесь своє, то, в принципі, можемо спробувати. Я кажу, я хочу спробувати саме з SalesDrive закинути все на епіцентр, подивитися, чи все це діло працює. Напишіть якийсь коментар, що це взагалі корисно для вас, тому що я роблю, роблю, роблю якісь інструкції і, в принципі, не бачу якоїсь активності, не розумію, чи це реально корисно, чи це я, ну, якось страждаю якоюсь фігнею, тому що це нікому не цікаво і це фактично нікому не потрібно. Тому залиште просто якийсь комент і можете тиснути вподобайку на знак, так би мовити, подяки, що я хоч щось корисне роблю і вам це також корисно. Отже, тут у нас є автозалишок, оновлюється раз на добу. Ну і, в принципі, у нас вже є список товарів, те, що у нас завантажилося. Тобто десь на протязі десяти хвилин у нас все це діло підвантажиться. Після того, як все це діло підвантажилося, в принципі, нам треба все це діло подати на модерацію, тому що ось це товар завантажений з прому, якщо подивитися на статус, у нас статус чернетка. Тут доволі таки багато у мене немає в наявності, тому що я розпродаю, в принципі, весь одяг і вже стараюся не лізти сюди, тому що це не тема для маркетплейсів в таких об'ємах, які у мене є, тому і я розпродаю все це діло. Отже, давайте ми спробуємо подати на модерацію щось з цих товарів. Просто тицяємо на нього і нам треба заповнити абсолютно всі характеристики, якщо ви їх дивитеся ось тут. Ну і, в принципі, зараз подивимося. Отже, по назві. Зазвичай епіцентр міняє назву, я ще не розібрався, як вони все це діло роблять, точніше, як не розібрався. Не зрозумів, як вони все це діло міняють, тому що, до прикладу, ось у них є тут шаблон назви, так, назва товару, плюс особливості, плюс бренд, моделі, інші характеристики, колір та артикул. То, в принципі, у мене більш-менш по такому шаблону і зроблено. Тобто у нас є назва, якщо подивитися, особливість, ну, для дівчаток нехай буде, що це особливість, бренд Вайкікі, колір у нас є помаранчевий, чотири-п'ять роки, це у нас вже характеристики, і ось сто чотири — сто десять сантиметрів, це фактично також характеристики. Також у нас є колір. Ну, вони трошечки міняються, тобто можна підібрати саме під цей шаблон, можливо, вони так і підбирають, подивимося. Зараз я над цим не переймаюся, ну і, в принципі, йдемо далі. Якщо подивитися на промі, так, у мене назва російською також підтягується українською, і мені здається, що на промі у мене так само все відбувається. Давайте подивимось. Так, ось він, цей товар, я його знайшов. Так, дитяча кофта для дівчинки. Я не знаю, що трапилося, до прикладу, ось і опис, і назви все перейшли на українську. Ну, це, звичайно, добре, але для пошуку, для оптимізації це, звичайно, дуже погано. Тут у мене, звичайно, були переклади. Можливо, я щось натупив, а можливо, пром деякий час назад робив там якісь експерименти з цим, з перекладами, і у нього щось пішло, напевно, не так, і все це діло зробилося так. Ось тут у нас є різновиди, там, по-моєму, чотири-п'ять років, ось він останній. І тут у нас є також дитяча кофта для дівчинки, дитяча кофта для дівчинки, і назва на російській і на українській, вони однакові, тобто обидві українські. Я не рекомендую так робити, тому що у нас десь сімдесят чи вісімдесят відсотків навіть україномовних людей також шукають все це діло в інтернеті на російській мові. Це з одного боку погано, з іншого вони так звикли, і пройде, напевно, пару поколінь, поки все це діло поміняється. Ну, нас це не дуже хвилює, ми хочемо продати, так? Ну і відповідно ми маємо зробити назву і на російській, тому що це збільшить наші продажі. Але, знову ж таки, перший, першочергово контент я роблю українською. На російську я трошечки забиваю, тому, в принципі, <laughs> можливо, і немає продажів. Але треба, треба зробити обидві назви і обидва описи. Отже, по наявності у нас все це діло йде автоматично. Стара ціна, можна, до прикладу, написати, що воно було п'ятсот шістдесят п'ять гривень, нехай буде. І у нас тут з'явиться знижка. По-моєму, ось ці два поля у нас редагуються, коли вже товар на сайті. Ну і, відповідно, ціна підтягується з цього файлу, і стара ціна також підтягується з того файлу. Але, знову ж таки, я подивлюся і скажу точно. По фото товару, звичайно, тут можна довантажити деякі фото. І, звичайно, можна довантажити до посилань. У нас є країна-виробник, те, що обов'язково, одиниця виміру. О, так, у нас тут штуки. Ось все це діло треба буде заповнити ручками або зробити експорт. Це, напевно, дуже велика тема для іншого відео, тому що там, знову ж таки, гемор ще той. Мінімальна кількість товару також одна. Тобто ось всі ці характеристики мають бути заповнені. У нас зараз заповнено вісім з дев'яти. До речі, опис української і російської також бажано зробити, щоб він був абсолютно весь правильний. І ми, здається, пропустили одну характеристику, я щось не можу її знайти. А, категорія. Це у нас дитячий одяг, так, для дівчинки. Це у нас кофта. Якось будемо шукати дитячий одяг або просто кофти. Так, кофтинка для новонароджених у нас є, светри і кофти дитячі, але це у нас йде щось унісекс, тобто на обидва, і на дівчинку, і на хлопчика. І якось треба придумати, що у нас є дитячий одяг. Так, дивіться, я не знайшов якихось дитячих, тобто категорії не розбиті настільки, і нехай буде светри і кофти дитячі. Тицяємо обирати, і тут також светри і кофти.
Светри і кофти дитячі, і, як не дивно, тут у нас є категорія, де знаходиться сам товар, і тут у нас є набір характеристик на цей товар. Тобто в ідеалі можна було вибрати кофти і тут вибрати щось інше, тобто в категорії кофти і светри дитячі можна вибрати якісь інші характеристики, хоча, скоріш за все, не пропустить модерація, і знову ж таки ви будете робити все це діло заново. У нас тут є топ характеристик, це фактично вже не обов'язкові поля, і на цьому можна завершити, тобто можна зберегти зміни і пустити на розгляд, але по відсотку заповненості дуже маленький відсоток заповненості всього цього товару, і його також не пропустять на модерації, тому що на епіцентрі доволі таки суворо все це діло. Треба вказати обов'язкові характеристики, так, до прикладу, як основні, тобто обов'язкова інформація про товар, якщо подивитися, ось вона. І бажано, і навіть обов'язково заповнити абсолютно всі додаткові характеристики, так, тобто додаткова інформація про товар. Їх у нас вісім. З одного боку тут одинадцять, тут вісім, тобто двадцять характеристик, грубо кажучи, треба заповнити. Це не так багато. Але якщо у вас є дуже багато товарів, то я вам не позаздрю, тому що, ну, вам треба буде попрацювати. У наступному <laughs> відео, так, я зроблю, як все це діло можна масово редагувати за допомогою Excel-івського файлу, але знову ж таки, тут треба володіти Excel і трошечки шарити, як все це діло робити. Але якщо ви не знаєте, знову ж таки, я покажу. Отже, давайте дозаповнимо. У нас є вид, тобто фільтр, так? Тобто тут пише вид, назва фільтру і сам фільтр, тому що це все діло буде показуватися у категоріях і по фільтрах. Тобто це доволі такі важливі категорії, щоб ми були десь у фільтрах, тому що, знову ж таки, по фільтрах також доволі таки багато людей шукають, і ми маємо бути і там. Отже, це у нас дитяча кофта, шукаємо десь кофта. Ось так, кофта. Можна ще подивитися, що тут підходить, так, але, знову ж таки, не будемо заморачуватися. На зріст у нас сто чотири сто десять сантиметрів. Тобто більше щось інше не можна вибрати. Добре, що можна вибрати дві штучки. Колір виробника у нас це помаранчевий. Зараз будемо шукати помаранчевий, можливо, знайдемо, можливо, ні. Є у нас помаранчевий, помаранчева, помаранчевий, абрикос і тому подібне. Це знову ж таки у фільтрах. Мені здається, тисяча двадцять п'ять помаранчева не дуже класно. Бажано би, щоб воно написало помаранчевий. Але, як ви бачите, його немає. Можна, в принципі, ось так потицяти. І нехай буде два кольори, і воно приймає нормально стать дитини. Знову ж таки, ось тут воно вибирається, тому що в категоріях, як ви бачили, немає розділу по гендеру. Ну і, в принципі, тут виберемо для дівчат. Також тут у нас є основні характеристики, на коли може бути це все діло. Тобто популярні фільтри з ву-, з вушками, новорічні, з довгим рукавом. Це у нас з довгим рукавом. Я не знаю, чи це тепле, чи не тепле, не буду вказувати.
З вушками не знаю, не розумію, що це таке. Ну і відповідно йдемо далі. Сезон. Ну, скоріш за все, демісезон, літо, весна, осінь нехай буде, тому що явно це не зимове по, по вигляду. Базовий колір. Знову ж таки, у нас помаранчевий. Це також у фільтрах іде і, і то, і то. Так воно якось зроблено тут. Матеріал. Не знаю, що це за матеріал, хоча можна подивитися ось тут. Скоріш за все, це бавовна, тому що це дитячий одяг, але, знову ж таки, не вказано. Бажано вказувати все це діло, звичайно, і в описі, щоб взагалі до вас не виникало ніяких питань саме у покупця. Давайте ми напишемо бавовна, і я буду сподіватися, що це бавовна. Тицяємо обрати. Все, як ви бачите, обов'язкова інформація про товар сім з одинадцяти ми вибрали. Так, тут, напевно, якщо зробити ось так, буде... Ні, не показується. А що ми не дообрали, я не розумію. Основні характеристики теж заповнили. А, не знаю. Скоріш за все, обов'язкова інформація також по висоті, це параметри упаковки. Нехай буде висота тридцять міліметрів, ширина нехай буде сто двадцять, і тут глибина сто п'ятдесят, нехай буде якось так. І вага, ну, десь нехай буде двісті грам. І якщо подивитися, вона ж вже з обов'язкових заповнені ось все це діло. Тобто параметри пакування теж обов'язкові, хоча не розумію чому. І знову ж таки, на промі також є параметри пакування, якщо подивитися десь тут, габаритні розміри, тобто фактично те, що буде при доставці. Ось воно, воно не передається, хоча бажано би воно передавалося, але, як ви бачите, не передається. Отже, тут у нас ще є додаткові характеристики, і робимо, робимо все це діло далі. Так, на фото подивилися, з усього цього я не бачу. Можна зробити без застібки. І все. Розмір виробника. Там, по-моєму, писало дванадцять, вісімнадцять, вісімдесят, вісімдесят шість. Ось, бачите, це неправильно, тому що у нас все ж таки інше. У нас чотири п'ять років. В принципі, можна ось це все діло скопіювати і не перейматися. Ось так, чотири-п'ять років. І все це діло, звичайно, можна робити перекладачем, якщо вам так буде легше, і написати тут також російською. Стать у нас на дитячі підходить і жіночі, тому що, ну, блін, ось так. Склад тканини, нехай буде бавовна. Хоча, по-моєму, тут також мало би писати, але не пише. На іншій бірці пише. Нехай буде ось так, зробимо ось так. Стать виробника.
Для дівчаток лише можна вибрати? Ні, можна вибрати дитя. Так, лише для дівчаток, тобто тут лише один. По складу, тобто мається на увазі комплект чи що, чи знову ж таки склад тканини, можна знову ж таки написати бавовна, це трошечки дивно, але тим не менш. І в особливостях, ну, якщо є до цього одягу якісь особливості, до прикладу, ось, по-моєму, це рюші називається, з рюшками, щось такого плану. Ось так. І все, у нас заповнений товар на сто відсотків. Зберігаємо зміни. Також я скопіюю ось все це діло для того, щоб ми пошукали зараз цей товар, подивилися і тицяємо на розгляд. Все. Ми зараз заходимо в усі товари, тицяємо ось тут і дивимося. У нас заповненість, тим не менш, дев'яносто один відсоток. Я не знаю, як заповнити товар на сто відсотків, що там має бути, ну, але тим не менш, ми заповнили ось цей товар. Тобто, щоб ви розуміли, ми зараз заповнили лише один різновид. Тобто, у мене тут є, так, це у нас однакові кофти, лише кольори, так би мовити, різні. І принт. У мене є раз, два, три, чотири, ну і п'ятий, ну нехай буде зараз чотири розміри в наявності, я заповнив лише ось цей. І з усіма цими розмірами зараз треба буде провозитися для того, щоб заповнити всі характеристики, ну і відповідно зробити нормально, нормальний вигляд картки і подати її на розгляд, потім воно все це діло піде на модерацію. Після того, як товар пройшов модерацію або не пройшов, буває, що треба дозаповнити контентом, або, до прикладу, фото не підходить через, не знаю, через те, що на фото є дуже багато написів, до прикладу, чи щось не так, чи фотка дуже неякісна, чи не знаю, щось не підійшло, то може написати, що дозаповніть контентом, і ось тут буде значок з якимось коментарем модератора, але я так і не зміг прочитати той коментар модератора. І так воно і було. Після того, як товар промодерований і вже пише, що опублікований, і якщо ви дивитеся, що він тільки що опублікований, але ви шукаєте і не можете знайти його на сайті Епіцентр, до прикладу, так, тут немає зараз дивитися, тобто немає його на сайті, пише постійно помилка чотириста чотири, такої сторінки не знайдено, вам треба почекати двадцять чотири години. І фактично саме через двадцять чотири години, навіть через двадцять п'ять годин, товар вже з'являється на сайті і потроху починає індексуватися, ну і відповідно вже шукається і в пошуку на Епіцентрі, і ви з кабінету можете тиснути, до прикладу, на товар і тиснути «Переглянути на сайті». Ну і відповідно тепер вже буде у вас все нормально. Тобто після двадцяти чотирьох годин, після того, як він пройшов модерацію, він з'явиться на сайті. Отже, панове, ось так все це діло додається вручну. Тобто тут є скажімо так, хвилинка автоматизації в тому, що ви не створюєте абсолютно все з нуля, у вас передаються фотографії, фактично, у вас передається назва українською, російською, але далі все це діло треба робити вручну. В наступному відео, він вийде буквально після цього, я покажу вам, як все це діло зробити трошечки на автоматі, але знову ж таки треба буде погратися з Excel, і для когось це може бути важко, але знову ж таки подивіться по відео і щось воно та й вийде обов'язково. На цьому, я думаю, це все. Підписуйтеся на канал, тицяйте вподобайку, ну, не забудьте написати якийсь комент, як в минулому відео, тому що це, в принципі, показує, що я роблю щось корисне. І не забувайте про зе ес у. Дякую за увагу, до побачення.